Дорогі тернівчани, у житті кожного з нас є багато свят, як особистих, так і офіційних. Але є свята, які об'єднують усіх нас, займають особливе місце у наших серцях. Без сумніву, для Тернівки це День рідного міста та День шахтаря. Ці свята єднають як тих, хто народився, виріс і працює у Тернівці, так і тих, кого доля звела з нашим містом. Ви, тернівчани, найбільше багатство і найвища гордість рідного краю. Всі здобутки і позитивні зміни у житті громади відбуваються завдяки вашій щоденній самовідданій праці та любові до рідного міста. Кожного дня ви, шановні шахтарі, своєю наполегливою працею наближаєте довгоочікувану перемогу. Адже саме вугільна галузь забезпечує енергетичну незалежність нашої держави. В ці нелегкі часи ми точно знаємо, що вугілля – це надійний ресурс життя та розвитку не лише шахтарських міст, а й усієї нашої країни. Сьогодні кожному з нас приємно бачити позитивні зміни нашого міста. Воно стає комфортнішим для проживання, зростає економічний та культурний потенціал, і все це завдяки вам, дорогі тернівчани, вашій щирості, працездатності, оптимізму та наполегливості. Нашими спільними зусиллями Тернівка продовжує бути містом сонця, тепла та благоустрою. Я дякую всім за любов і відданість рідному місту. Від щирого серця бажаю здоров'я, добробуту, родинного щастя кожній родині. Нехай у нашому спільному домі панує мир і спокій. Бережемо свою маленьку батьківщину. Все буде Україна! Слава Україні!